Те, що створили цю компанію в Москві і працюють там, правда. Що вони роблять з цими даними, я не знаю.
Ну, є ж кілька витоків про те, що люди, які видаляли всі дані, виїжджаючи з Криму, виходили після того, як їх в обезьянник закривали, виходили офіцери еф ес бе і вже з роздруківками вбитих чатів. Тобто, ти як фахівець, скажи мені.
Слухай, ну, ти знаєш, я, я скажу так, що взагалі це не тільки стосується Телеграма, це, це стосується будь-якої технологічної компанії. Навіть якщо ви щось видали, насправді вони це не видали.
Угу.
Е, там, тому що деякі речі треба від, відновлювати. Да? Е, да, ну, не, не, не на все, не на все, але деякі речі по закону, які можна, закони ж про керування даними є, і в Європі, і в Америці, навіть у нас воно є.
Бекапи лежать на все? Папочки на всіх?
В рамках цих законів якусь частину інформації можна дозволяється зберігати. Те, що в Росії цих законів немає, що вони хочуть, то роблять, це вже інша справа. Ну, тому так, я можу сказати, що я не буду значно звинувачувати Телеграм, що вони щось таке роблять, але треба розуміти, звідки вони походять.